Була щаслива, і ми були щасливі.
Іван Никоноренко розповідає про свою двадцятишестирічну доньку Оксану Никоноренко, жительку села Волоцькова Дівиця Ніжинського району. За словами матері Оксани, Тетяни Никоноренко, там донька залишалася жити після загибелі свого чоловіка військового, щоб підтримати його маму. Востаннє у батьківському домі в Носівці вона була двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А через день їм зателефонувала сваха та повідомила, що Оксана зникла.
Вранці дзвонить е, сваха і каже, Оксана не прийшла ночувати. Кажу, як не прийшла ночувати? Цього бути не може, тому що її телефон не випускався з рук. Вона десь затримається на п'ять хвилин, вона дзвонить, мамочко, я там задержалась.
Тетяна каже, після цього дзвінка вони разом з чоловіком поїхали шукати доньку до Волоцькової Дівиці. Її тіло знайшли недалеко від дому.
Крик батька – це було все. двісті метрів вона до хати не дійшла. Я під, під, підлетіла до, туди, я хотіла до неї, мене чоловік це сліди, не топчи сліди, бо натопчи сліди. А старша донька сидить і шукає пульс у неї.
За інформацією речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, поліцейські встановили, що близько восьмої вечора двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Оксану Никоноренко збила машина, а водій зник з місця Д Т П. Оксана зазнала травм, від яких померла на місці.